Друзі, привіт! Розпочався сезон садово-городніх робіт, а тому вам в нагоді стане ось така чудова річ, як садовий степлер. Що це за степлер, для чого він призначений і як з ним працювати, зараз я вам розкажу більш детально. Це степлер, який знадобиться вам, коли ви будете підв'язувати гілки або ж рослини. Тобто, коли потрібно закріпити рослину до якоїсь основи чи там палочки, щоб вона краще трималася і росла. Зазвичай ви що робите? Берете тканину, рвете на шматочки, потім тою тканиною берете і підв'язуєте, і це все довгий процес, і який набридає, так? А тому був розроблений ось такий спеціальний степлер, в якому закладається ось така стрічка і додатково встановлюються скоби звичайні. Стрічка закладається наступним чином. Ось отут ви берете, відкриваєте, вкладається. І так само відкривається ось оця частина. Бачите, так? Ми вкладаємо стрічку таким чином, просовуємо сюди, тут просовуємо через отвір такий є між двома пластинками і легенько фіксуємо тут. Після чого закриваємо ваш степлер, і він готовий до використання. Окрім того, що потрібно додатково встановити скоби. Як же встановлюються скоби? Скоби нажимається ось оця ручка, бачите, вона така пружинного типу, витягується. І дивіться, в нашому випадку це ось такі маленькі тонесенькі скоби. В мене, коли я придбав даний степлер, вони були встановлені базово. Але цікава історія в тому, що вони були встановлені неправильно з виробництва, тому що вони були встановлені ось отак буквою П. І відповідно я пробую зачепити, а нічого в мене не відбувається. Нічого не проколюється, я дивлюсь, скоби тільки забиваються в цьому місці. Після чого я взяв, вийняв ці скоби, перевернув ніби буквою Ш і вставив назад ось от сюди. Після встановлення в отвір вставили цю фіксуючу планку і все, готовий до використання. Але як використовувати правильно? Правильно використовується наступним чином. Якщо просто зразу зжимати, то в нас нічого не виходить. Потрібно перший раз натиснути тако, до першого такого легенької фіксації. Як ви бачите, ось отут прокол зробила такий гапличок, який зробив прокол. Ми відпускаємо, і воно зафіксувало, витягнуло нашу плівку. Після чого, умовно, у нас є якась паличка і стебло, яке потрібно зафіксувати. Обходимо їх отаким чином. І другий раз уже сильніше, до повного затискаємо і відпускаємо. Що відбувається? Цю стрічку пробило скобами і вона фіксує. Після чого знову другий раз нам потрібно легенько зачепити.
Витягнути. І в другому місці, де нам потрібно це зробити. Знову таким самим чином. Як ви бачите, є дві скоби. І ось я пробую пальцями розірвати її, да? Розтягувати. І я не можу це зробити. В принципі, двома руками це вдалося. Тобто, якщо просто брати цю стрічку, вона ніби і рветься легко. Але з іншої сторони, я думаю, що вітер не зможе настільки натягнути, хоча тут все під питанням. Треба пробувати використовувати це вже в практичному полі. Тому що так ніби здається все красиво, а по факту може вийти так, що ці стрічки будуть рватися, перетиратися, і нам все одно доведеться чимось фіксувати. В цьому році я спробую, будуть питання, пишіть, я вас повідомлю. Ще раз показую. Перший раз ви легенько не до кінця робите прокіл, натягується ця стрічка. Після чого обводите на ваші гілки, які потрібно зафіксувати, і натягуєте. Раз, і до кінця пробили. Все, зафіксовано. От, бачите, в цей раз вдалося мені розірвати. Ще, що саме цікаве, в комплекті, як ви бачили, <clears throat> іде лезо додаткове, пружинка, ось оця, що тут знаходиться. Це для того, щоб вона відтягувала вам добре. Я думаю, просто з часом вона може бути не сильно працювати і буде не підніматися ось ця штука, у вас буде незручно працювати. Тому є для заміни. Лезо, тому що воно обрізає цю стрічку, загинає, і з часом воно затупиться і також потребуватиме заміни. Ось воно є. Його всього-навсього потрібно там пласкогубцями чи якимись круглогубцями захватити, витягнути вгору і наступне взяти, вставити, вдавити до упору. Тут, зрозуміло, відпустити максимально, зацепити, підтягнувши пружинку. І є ще ось такий довгий гвинт. Якщо чесно, я поки що не побачив, де він використовується, куди його потрібно. Ну, раптом щось зламається і буде потребувати ремонту, тоді змогти йому написати вам додатково в коментарі. Наразі ж ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, очікуйте на нові відео, вони обов'язково будуть і буде все цікавіше і практичніше для вашого використання. До нових зустрічей!
Десь в парку.